Бгай Дудж, Яма Двітія, Чітраґупта Пуджа, Чандра Даршан, Бгай Дудж та Яма Двітія. День починають із купання в священній річці Ямуні, Ямуна Снан, священне омовіння. Потім звершують поклоніння братові Ямуни Магарані, Ямараджу. Він є володарем Дхарми, також званим Дхармарадж. Яма Двітія бере свій початок з історії богині Ямуни, яка запросила свого брата Ямараджа до себе додому і пригостила його в день Картік Двітія. З того часу виникла традиція: кожна сестра, що щиро молиться за свого брата та служить йому цього дня, отримує благословення на добробут і довголіття, а брати – здоров'я, довге життя та захист від негараздів. Саме тому Яма Двітія тісно пов'язана зі святом Бгай Дудж. Чітраґупта Пуджа. Чітраґупта Махарадж посідає особливе важливе місце у святкуваннях цього дня. Він помічник і писар Ямараджа. Згідно з писаннями Грангами, Чітраґупта Махарадж ретельно записує всі вчинки, як відомі, так і приховані, усіх живих істот у світі. Його кличуть Чітраґупта, оскільки він записує не лише видимі вчинки Чітра, а приховані Гупта. Насправді, кожну душу супроводжує ця шакті Бхагавана, названа Чітрагуптою, яка безперервно записує всі дії, що їх чинить джіватма. Тому й кажуть, атма найважча для обману і найсуровіший суддя, адже вона ніколи не забуває жодного вчинку дживи. Садгуру та сам Бхагаван можуть простити вас, але власна атма не пробачить, доки ви не розкаєтесь щиро, не спокутуєте свої гріхи з повним усвідомленням. Чандра Даршан. Чандра Даршан знаменує перший день після молодика, коли знову видно місяць на нічному небі. Цей день святкують, споглядаючи його відновлене сяйво. Місяць або чандра має велике значення для всього живого, тому цей обряд звершується на честь Чандра-дева, бога місяця, з проханням про благословення процвітання, миру та ментального здоров'я. У Санатана-дхармі шанують кожен аспект життя, від найменшого камінця до дерев, тварин, п'яти елементів, до найвеличніших людей і навіть того, що виходить за межі людського розуміння. Ми бачимо Бога у всьому, всюди і завжди. Усім сестрам щасливого і благословенного Бгай Дудж. Нехай усі будуть сповнені присутністю Бога та Його любов'ю.